Привіт, друзі! З вами компанія «Автогвоздь», мене звуть Володимир. Хочу поділитися з вами сьогодні коротенько інформацією про те, в якому форматі існує наша компанія останні декілька місяців. Чому іноді важко отримати від нас зворотній зв'язок на питання про те, наприклад, коли буде оформлено мій автомобіль, який знаходиться в Клайпеді, або Польщі, або Румунії, або Нідерландах, або Німеччині, або Грузії. Друзі, до війни ми працювали з одним портом, з портом Одеса. До війни у нас був лише один варіант, як забирати клієнтські автомобілі з того порту. Це наш автовоз, і ми своїм автовозом вивозили весь об'єм. Зараз, друзі, у нас 6 портів у 6 країнах, це 6 різних експедиторів, це 6 різних логістів, це не 6 різних перевізників, а це безкінечна кількість різних перевізників, у яких щодня буквально міняються умови вивезення і міняються ціни вивезення. Тож для того, щоб обслуговувати цей об'єм роботи, який ми маємо під час війни, нам треба колектив разів в 5 більше, ніж той, що ми маємо. А в умовах війни ми не те, що не збільшились, друзі, а наш колектив трішки зменшився. Тому ми зараз маємо вибір або сидіти і щодня відповідати всім нашим клієнтам, де автомобіль, на якому він етапі. І якщо ми будемо цим займатися, друзі, то ми не встигнемо якісно опрацьовувати саме логістику. Тобто замість того, щоб спілкуватися з автовозами, з логістами по портах і так далі, ми будемо спілкуватися саме з клієнтами. Отже, маленьке прохання до тих, чиї автомобілі ще не доїхали. Друзі, вас залишилось небагато. Моє авто так само разом з вашими автомобілями виїхало в черзі останніх. Моє авто нещодавно тільки прибуло в Клайпеду. Якщо ваші автомобілі плюс-мінус десь рухаються паралельно з моїм, знайте, що залишилось недовго. Всі порти Європи зараз відкривають контейнери на протязі 1,5 місяці плюс. Клайпеда справляється, до речі, найкраще. Польща трошки довше, Німеччина довше, Румунія взагалі нічого не відкриває. Ми звідти забираємо цілі, нерозформовані, невідкриті контейнери і веземо в Україну. Нідерланди виставляють шалені просто демереджі, шалені простої в їхньому порту. Німеччина також дорога. Далі порт Грузії, друзі. Грузія непогано справляється, але є проблема забрати автомобілі звідти, тому що, знову ж таки, раніше можна було відправити їх в Одесу, зараз потрібен перевізник, зараз потрібен автовоз. З тими автовозами також халепа, їх також не вистачає, їх перекуповують, перебивають ціною, щось змінюється, щось ламається там і так далі. Тобто постійні, постійні трабли з тими автовозами. І помножте ці всі трабли на 6 країн і трабли в різних напрямках, друзі. Десь не справляються порти, десь затримки з відкриттям, десь порт справляється, затримки з автовозами, десь автовоз по Європі, друзі, як була проблема у нас в червні І на початку липня, що ми отримуємо зранку одну ціну, в обід нам кажуть, ні, ми за цю ціну не повеземо, а вже клієнту була озвучена ціна. Були випадки, коли нам сказали, що так, ми ваш автомобіль забрали, ціна узгоджена, ми виїжджаємо. На наступний день, коли ми вже нашого клієнта увідомили про це все, ми отримуємо інформацію про те, що ні, ваш автомобіль ми не веземо, тому що він там перегрузом іде, і ми просто його згрузили. Отаких от проблем буквально зранку до ночі, і ми в цьому всьому варилися більше ніж 2 місяці. Тому зараз я перепрошую у всіх наших клієнтів за те, що ви не своєчасно отримали від нас зворотній зв'язок. Але наша совість чиста в тому плані, що в плані логістики ми зробили все можливе для того, щоб ваші автомобілі ніде жодного дня зайвого просто так не простоювали. Перед нами буквально стояв вибір: або бути хорошими і постійно з усіма бути на зв'язку і пояснювати ці всі складні ситуації, але в той самий час, коли би ми консультували одного клієнта, інший клієнт попадав би на гроші за зайві дні простоя. Тож було прийнято рішення, друзі, з чистою совістю відпрацювати на 100%, наскільки ми могли. Ми не хотіли цього, ми не хотіли, щоб наші автомобілі розсипалися по всій Європі, частково в Грузію. Навіть у нас в договорі вказано, що ми зустрічаємо автомобілі в Одесі і доставляємо автомобілі з Одеси до вказаного місця клієнтам. Зараз ми фактично виконали понаднормову роботу, вона в 10 разів, а то і більше, перевищує нашу норму, до якої ми звикли і в якій ми нормально працювали і не було ніколи збоїв. Ми нашу роботу зробили, нікому не виставили додаткові рахунки за нашу понаднормову роботу і сподіваємось просто на ваше розуміння. Зараз залишок автомобілів, який ще не дійшов, він уже незначний, з нас навантаження потихеньку спадає, ми вже приймаємо нові замовлення на автомобілі з Америки, ми вже оновили калькулятор на сайті, там уже нові адекватні, правильні, сучасні тарифи, ви можете зайти, ознайомитися з ними, прорахувати якийсь автомобіль для себе. Також ми відкрили новий напрямок електромобілів з Китаю. Зараз ви будете бачити більше відео про електромобілі. Ну і знову ж таки для тих клієнтів, хто переживає, чи працюємо ми взагалі, я сьогодні приїхав у вихідний день на наше СТО, покажу вам, скільки автомобілів у нас в роботі, з якими пошкодженнями вони приїжджають і що ми робимо. Було пошкодження по передній частині, спрацьовувала безпека, також чекаємо безпеку. Ось так виглядає машина без торпедо. Як для себе фронтальну безпеку купувати можна, якщо ви самостійно будете контролювати процес її відновлення. Тобто ми сюди ставитимемо все по оригіналу. Ось у нас ще один джипчик. Він у нас в рестайлі. Тут у нас пошкоджена підвіска і міняється ліва сторона по безпеці.
Зараз уже підвіску перекинули. Знову чекається безпека. Ось такий чирок у нас в базовій комплектації. Знову ж незначне пошкодження в передню частину. Капот залишається рідний, крила рідні. Те, що там пошкоджено під бампером, жалюзі міняються, нижня частина бампера міняється і частково оптика міняється. Тут також спрацювала фронтальна безпека, не дивлячись на те, що пошкодження абсолютно не сильне, у нас все навісне залишається рідне, але попало в датчик, тому спрацювала безпека. Безпека тут також буде відновлюватись. Геометрія ціла, фарбованих елементів буде мінімум. Так, далі автомобіль, який також буде весь в рідній фарбі. Вся безпека у цього джипчика ціла, друзі. У нього пошкодження незначне в задню частину. Буде фарбуватися у нас тільки бампер. По ляді там невеличка цяточка. От, ми її просто локально, думаю, підтампонимо і все. По рихтовці задньої стінки вона вже виконана. Далі ґрунтовка, покрас, герметик і збірка. І в камері у нас вже відкрашений ще один чирок в рестайлі. Зараз його полірують. Добрий день. Ще ось такий проєкт у нас в роботі. Скоро буде вже збірка. Довозяться всі запчастини. Пошкодження не сильні. Якщо хочете окреме відео по Теслі, пишіть в коментарях, друзі, зроблю вам відео по Теслі. Тут у нас загуляв лонжерончик, але лонжерони у іксів і у есок це не проблема. Вони просто знімаються, ставляться нові, тобто їх не треба вирізати, варити і таке інше. Тут машинка також чекає свою безпеку. Ну і ще один наш проект Ford Escape нещодавно прибув. Купуються двері зараз і купується фільонка порога. Ось тут оця фільоночка зам'ята, вона буде мінятися. Тут у нас спрацювала бокова шторка. Шторку знімемо, реставруємо. Ну що, друзі, коротенько показав вам невеличкий об'єм нашої роботи на одній станції. У нас є автомобілі ще на одній станції, які в роботі також.
Загалом все працює, ми працюємо. Стосовно напрямку автомобілів з США. Все працює. Зараз автомобілі доставляються довше. Це 3,5-4 реальні місяці зараз, друзі. По морю питань немає, але Клайпеда ми зараз будемо возити тільки через Клайпеду. На розформування поки що витрачає 1,5-2 місяці. Тому ми отримуємо наші 4 місяці. Чи є вигода в замовленні автомобілів із США? Так, друзі, є вигода, але якщо це не дуже популярні автомобілі. Тобто, якщо брати те, що популярне, те, чого сюди навезено дуже багато, то тут ринок просів. Якщо порівнювати саме з українським ринком, то ціна буде швидше за все така ж сама. Єдине, що, друзі, що якість автомобіля і прозорість історії буде відома вам на 100%. Бо на українському ринку ми ось допомагали декільком клієнтам придбати автомобілі тут, і це був просто треш, те, чого ми там надивилися, як ці автомобілі відновлюються, як вони робляться саме на перепродаж. Отож, по авто з США оновлена інформація і оновлені тарифи на доставку є у нас на сайті. Кого цікавить, можете заходити і ознайомлюватись. І ми відкрили новий напрямок електроавтомобілі з Китаю. Сам я пересів уже на такий автомобіль і всім вам раджу, друзі, тому що це дуже-дуже економічно. За цим майбутнє, і рано чи пізно, але всі ми пересядемо на електромобілі. Ціни на найпопулярніші моделі з Китаю ми виставили у нас на сайті, там є каталог автомобілів, заходьте також ознайомлюйтесь, умови доставки, оплат там також ми розписали. Загалом на цьому все. З вами була компанія «Автогвоздь». Мене звуть Володимир. Слава Україні!